Не треба палити все, що тут є, не треба закидати і палити український народ.
Беркут коктейлем Молотова палит Майдан.
Бачать всі, вся Європа і світ, зрозумійте це. Що ви робите? Куди ви закидуєте повністю Майдан? Тут навіть вийти нема куди.
Пидорас.
Зрозумійте це.
Це є тактика, давка.
Ми будемо вітати рішення Беркуту! Відійти і не продовжувати палити і нищити свій народ!
Пидорас. Это Харьковский горит, да?
Ще раз я звертаюся до всіх перестати панікувати. Ми охороняємо наш майдан спокійно, з певністю, з вірою. Правда на нашій стороні. Ми зафіксували ситуацію, ми організовуємо. Я звертаюсь і на фокус на пожар. Потушіть, будь ласка, пожар, активісти.
Да, потушишь.
Ми не підпалюємо самі себе і не даємо це зробити Беркуту.